Добрий день, мене звати БОНДАРЕНКО-ЗЕЛІНСЬКА Надія Леонтівна, я кандидат наук, професор кафедри цивільного права та процесу Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про процесуальні аспекти встановлення фактів смерті та народження у воєнний час. Ні для кого не секрет, яка ситуація сьогодні в Україні і як багато смертей. Але смерть і народження як юридичні факти є тими обставинами, які породжують найбільше юридичних наслідків. На жаль, в умовах сьогоднішньої дійсності заінтересовані особи не завжди мають можливість підтвердити цей факт і, відповідно, здійснити ті чи інші свої права. Тому цю лекцію присвячено якраз аналізу проблем, пов'язаних з встановленням фактів, що мають юридичне значення загалом, і цих двох юридичних фактів, які сьогодні найчастіше потребують встановлення. Отже, за загальним правилом, переважна більшість фактів, що мають юридичне значення, може бути встановлено відповідними органами державної реєстрації актів цивільного стану, нотаріусами, іншими суб'єктами. І якщо все відбувається нормально, якщо заінтересована особа має необхідні документи, встановити певний факт не викликає якихось складнощів. Але війна внесла свої корективи, багато людей були змушені полишити свої домівки і переїхати чи в межах України, чи за межі України. І в таких умовах, коли рятуєш своє життя, не завжди є можливість попіклуватися про необхідну документацію. Більше того, самі життєві обставини можуть виникнути в ситуації, коли людина не може забезпечити їх належну фіксацію. Тому, коли людині потрібно звернутися до органу влади, наприклад, до органу реєстрації актів цивільного стану, вона може не володіти певними документами чи іншими передбаченими законом доказами наявності того чи іншого факту і змушена звертатися до суду. Перш ніж перейти до специфіки встановлення в судовому порядку фактів смерті та народження у воєнний час, варто зазначити про те, взагалі, коли ми звертаємося до суду. Адже, як я зазначила, у нас є органи влади, органи реєстрації актів цивільного стану, інші органи, які дозволяють в позасудовому порядку встановити ті чи інші факти. Загалом можна виділити чотири основних передумови, які повинні бути в наявності для того, щоб особа могла ініціювати саме судовий порядок встановлення юридичного факту. Першою передумовою для встановлення юридичного факту є те, що та чи інша обставина повинна мати юридичне значення. Тому що для різних життєвих обставин, для різних ситуацій та чи інша обставина може мати значення, а може його не мати. Так, наприклад, факт перебування на утриманні має юридичне значення, наприклад, для отримання права на обов'язкову частку спадщини, якщо мова йде про члена сім'ї спадкодавця.
В той же час тривалість перебування на утриманні в даному випадку не має юридичного значення. Натомість, якщо мова йде про перебування на утриманні особи, яка не є членом сім'ї спадкодавця, потрібно встановити ще один юридичний факт, а саме тривалість перебування на утриманні, яка повинна складати не менше 5 років. Тобто, коли особа звертається за встановленням певного юридичного факту до суду, вона обов'язково повинна зазначити мету, тобто ті юридичні наслідки, на встановлення яких спрямовано встановлення того чи іншого факту. Другою передумовою для звернення до суду з заявою про встановлення факту, що мають юридичне значення, зокрема в порядку окремого провадження, є відсутність спору про право. Справа в тому, що дана категорія справ передбачає безспірність. Якщо наявний спір про право, якщо існують особи, які заперечують даний факт, відповідно, така справа не може бути вирішена в порядку процедури встановлення фактів, що має юридичне значення, а повинна бути розглянута в порядку позовного провадження. Наприклад, особа може звернутися до суду з заявою про встановлення факту походження від спадкодавця. Якщо є інші спадкоємці, немає інших спадкоємців або є інші спадкоємці, і вони не заперечують проти майбутнього права на спадщину цієї особи, якщо буде підтверджено факт походження від спадкодавця, ця справа може бути вирішена в порядку окремого провадження в процедурі встановлення факту, що має юридичне значення. Якщо ж вони заперечують право такої особи в перспективі отримати спадщину, має місце спір про право, справа має вирішувати в порядку позовного провадження. Ще однією передумовою, яка повинна бути, є належність справи до юрисдикції суду. Попри те, що за загальним правилом, відповідно до Конституції України, суди компетентні вирішувати широкий спектр питань, пов'язаних з захистом прав та інтересів особи, не всі питання, що стосуються юридичних фактів, належать до юрисдикції судів. Так, наприклад, поширеною в умовах сьогодення є ситуація, коли люди втрачають паспорти, військові квитки під час бойових дій. Так от, питання про належність того чи іншого документу, наприклад, паспорта чи військового квитка особі, не належить до юрисдикції суду і не може бути вирішено в порядку, передбаченому для встановлення фактів, що має юридичне значення. В такому випадку особі потрібно звертатися до тих органів, які видають відповідні документи. І остання передумова, яка є обов'язковою для того, щоб ваше звернення до суду спричинило виникнення саме судового процесу, є те, що повинні бути обставини, які унеможливлюють встановлення відповідного факту у позасудовому порядку. Як я зазначала раніше, багато юридичних фактів можуть бути встановлені органами реєстрації актів цивільного стану, нотаріусами іншими суб'єктами. У зв'язку з цим звернення до суду це є способом захисту, коли позасудовий порядок не працює. Тому для того, щоб ініціювати провадження, обов'язково потрібно мати докази того, що неможливо з тих чи інших причин встановити цей факт в позасудовому порядку. За наявності цих чотирьох передумов особа може розраховувати на те, що її звернення до суду буде прийнято і з високою долею ймовірності буде ініційовано судове провадження. Але самих передумов недостатньо. Крім передумов, для того, щоб ініціювати судове провадження, відповідне питання повинно не тільки належати до юрисдикції взагалі суду, але й належати до підсудності конкретного суду. За загальним правилом, питання про встановлення факту, що має юридичне значення, розглядається судами, до територіальної юрисдикції яких належить територія місця перебування заявника. Відзначу, що місцем перебування, проживання заявника, як правило, є адреса, де розташоване будь-яке житло, в якому проживає заявник. В умовах сьогодення це не тільки власне квартира, будинок, це і місця тимчасового перебування, гуртожитки, готелі, модульні будиночки, які сьогодні широко використовуються в Україні. Саме адреса розташування такого житла вважається місцем проживання заявника, і за її знаходженням визначається територіальна підсудність справи про встановлення факту, що має юридичне значення. Утім, тут можливі нюанси. По-перше, як я зазначала, війна продиктувала певні свої умови, які не можуть бути проігноровані. У зв'язку з складною ситуацією, особливо для тих людей, які були змушені покинути території, на яких ведуться активні бойові дії, проголошено, встановлено воєнний чи надзвичайний стан, законодавець спростив процедуру визначення підсудності для встановлення фактів. Зокрема, у випадках необхідності встановлення факту народження або смерті особи на території, на якій встановлено воєнний час, стан, надзвичайний стан, або яка є тимчасово окупованою, з заявою про встановлення відповідних фактів можна звернутися до будь-якого суду, який зручний для заявника. Але такі пільги встановлені тільки для даної категорії, тільки для цих двох юридичних фактів. Тобто, якщо вам потрібно встановити юридичний факт смерті, але цей факт мав місце, наприклад, при евакуації вже на території, на якій немає воєнного стану, потрібно буде визначати підсудність залежно від місця проживання заявника. Всім відомо, що будь-який громадянин може мати не одне місце проживання. В зв'язку з цим, в переважній більшості випадків, коли мова йде про інші Випадки встановлення юридичних фактів, в тому числі і смерті чи народження, не на територіях, де є встановлений воєнний стан, надзвичайний стан, чи не є вони окупованими, в цьому випадку потрібно звертатися до того суду, якому підсудна відповідна категорія справ. Як з'ясовується підсудність? Як я зазначила, за місцем проживання. Якщо особа має кілька місць проживання, як правило, суд орієнтується на зареєстроване або задеклароване місце проживання особи. Колись це називалося пропискою, сьогодні це місце реєстрації. Є певна ситуація, певні складності в тих випадках, коли, наприклад, заявники зареєстровані на територіях, на яких немає воєнного чи надзвичайного стану, але на яких з об'єктивних причин діяльність судів не може бути здійснена. Наприклад, візьмемо приклад Харківська область. В Харківській області станом на квітень 2023 року не функціонують і не можуть здійснювати правосуддя близько 11 місцевих судів. Відповідно, їх повноваження передано до компетенції, спочатку було передано до компетенції районних судів Дніпропетровщини і Полтавщини, а в квітні було передано до компетенції місцевих судів Харківської області, але інших районів. Якщо у вас ситуація, коли ваше місце прописки або місце реєстрації, перепрошую, знаходиться на такій території, де не функціонує суд, як з'ясувати підсудність справи? Відповідну інформацію можна отримати на сайті Верховного суду, де поширено інформацію про ситуацію з судами, і в тому числі оприлюднено і рішення Вищої ради правосуддя щодо того, яким судам передано компетенцію щодо розгляду та вирішення тих чи інших справ. Але з точки зору процесуального закону, навіть якщо особа помилилася з підсудністю, відповідно до змісту статті 31 Цивільного процесуального кодексу, суд може сам передати справу за підсудністю. Звісно, людський фактор не виключений і можуть мати місце випадки, коли суди не передають справу за підсудністю, а відмовляють відкриті провадження у справі. Тому краще перестрахуватися і все ж таки попіклуватися про те, щоб правильно визначити підсудність для встановлення того чи іншого юридичного факту. Якщо мова йде про тих наших громадян, які були змушені виїхати за кордон, і їх місцем проживання на даний момент є територія поза межами країни, то підсудність, а їм потрібно, наприклад, встановити певний факт юридичний, то підсудність таких справ визначається ухвалою судді Верховного суду. З цією метою, якщо ви знаходитесь за кордоном, вам потрібно вашу заяву про встановлення відповідного юридичного факту адресувати Верховному суду і поряд з цією заявою подати клопотання про визначення підсудності даної категорії справ. Якщо наша заява підсудна конкретному суду, ми це з'ясували. Далі наступним кроком є власне ініціювання судового процесу. Однією єдиною і основною підставою для ініціювання судового провадження про встановлення факту, що має юридичне значення, є подача процесуального документа. Таким документом є заява. Зверніть, будь ласка, увагу, не позовна заява, а саме заява. В зв'язку з тим, що справи окремого провадження недостатньо детально регламентовані в процесуальному законодавстві, в тому числі і справи про встановлення фактів, що мають юридичне значення, за загальним правилом на них поширюються правила здійснення судочинства, встановлені для позовного провадження, але з тими особливостями і нюансами, які закріплено в розділі «Окреме провадження» для тієї чи іншої категорії справ. Орієнтуючись на зміст норм, що визначають вимоги до відкриття провадження у справах позовного провадження, і зважаючи на ті особливості, на які вказує законодавець в нормах, які регламентують окреме провадження, можна визначити певні вимоги до форми та змісту процесуального документа, яким ініціюється провадження, і порядку, власне, звернення до суду. Отже, за загальним правилом, звернення до суду з метою ініціювання провадження у справі про встановлення факту, що має юридичне значення, може бути передано суду трьома способами. Особисто особою через канцелярію відповідного суду, письмово, шляхом надіслання листа на юридичну адресу суду і електронним чином через мережу «Електронний суд». Що потрібно пам'ятати про ці три способи? По-перше, якщо ми говоримо про передачу заяви через канцелярію суду, потрібно переконатися, не просто подати документи, лишити їх в канцелярії, а переконатися, що вони внесені в журнал вхідної кореспонденції і дійсно отримані юридично судом. В найкращому випадку мати дублікат, на якому відповідний працівник канцелярії зробить відмітку про те, що документи судом отримані. Якщо документи надсилаються поштою, то найкращим варіантом є надіслання відповідного документа цінним листом з описом вкладення. Тому що в умовах воєнних дій, війни в Україні, все може статися з листом, і щоб мати на руках доказ того, що дійсно в межах відповідних строків ви звернулися до суду, навіть якщо цей лист буде втрачено, ви будете мати на руках доказ того, що належним чином ви зверталися до суду. Якщо мова йде про електронний спосіб звернення, то потрібно пам'ятати, що мова йде про надіслання листа не з будь-якої електронної пошти. Дуже часто в мережі можна зустріти інформацію, що достатньо надіслати лист на адресу суду, підписаний електронним кваліфікаційним підписом. Це не зовсім вірно. Справа в тому, що електронне судочинство передбачає комунікацію лише з тієї електронної адреси, яка створена на порталі «Електронний суд». Тільки з цієї адреси надісланий лист є таким, що належним чином поданий суду. Звісно, в умовах війни виникають різні ситуації, і деякі документи надсилаються із звичайних електронних пошт, підписані електронним кваліфікаційним підписом, і суди часто йдуть на зустріч і приймають такі документи, зважаючи на те, яка ситуація висвітлена в таких зверненнях, і можуть прийняти такий документ. Але це знову ж таки на розсуд суду. За загальним правилом лист має бути отриманий з адреси, зареєстрованій на порталі «Електронний суд». Яким вимогам щодо змісту повинна відповідати заява для того, щоб суд відкрив провадження у справі, а не залишив її без руху чи не відмовив у відкритті провадження? В першу чергу в заяві повинно бути вказано найменування суду, до якого вона адресована. Причому, зверніть, будь ласка, увагу, має бути названо релевантне найменування суду. Про що йде мова? По-перше, деякі суди змінили свої назви. По-друге, пам'ятаємо про підсудність. Тому обов'язково потрібно переконатися, яку назву має той чи інший суд, і адресувати, вказуючи правильну назву суду. Інакше є ризик того, що буде відмовлено залишено без руху, верніше, відповідну заяву в зв'язку з недотриманням вимог щодо змісту такої заяви. Далі в заяві повинно бути вказано ім'я, тобто персональні дані, прізвище, ім'я по батькові заявника, його код платника податків, паспорт або ID-картка, засоби зв'язку. Якщо мова йде про електронне судочинство, то електронна адреса в відповідній системі ESIX, а не будь-яка інша адреса. Хоча, ще раз зазначаю, сьогодні в умовах війни суди закривають очі, якщо особа вказує звичайну електронну адресу, але з точки зору Юридичної процедури завжди можна заперечити правомірність, наприклад, поінформування особи шляхом надіслання смс-ки чи повідомлення на таку адресу. Тобто, в даному випадку, якщо не дотримано вимоги про вказівку електронної адреси з порталу електронного суду, то будь-яка процесуальна дія, пов'язана з якоюсь іншою адресою, надіслання ухвали на цю адресу, надіслання виклику на цю адресу може бути оспорено як таке, що здійснено неналежним чином. Тому що немає можливості переконатися, хто саме отримав відповідну інформацію, чи взагалі він її отримав. Тому, якщо немає електронної адреси на порталі електронного суду, то просто зазначається адреса відсутня. Номер засобів зв'язку. Зверніть, будь ласка, увагу, за загальним правилом заяви про встановлення факту, що має юридичне значення, ініціюється фізичними особами, вами. Але, зокрема, особи, які були змушені полишити своє місце проживання і які оформили статус внутрішньо переміщеної особи, мають право на безоплатну правову допомогу. І, відповідно, від їх імені заява може бути ініційована їх представником або, наприклад, правозахисником, тобто особою, яка має право захищати права та інтереси інших осіб, прокурором чи омбудсманом. Якщо заява подається в інтересах фізичної особи, а заявником виступає, наприклад, орган певний чи юридична особа, то вказується найменування юридичної особи, причому повне найменування і офіційне, і місце знаходження такої особи. Далі в документі мають бути зазначені аналогічні дані щодо заінтересованих осіб, тобто щодо тих осіб, які юридично пов'язані з даним фактом, або, наприклад, на чиї права, обов'язки чи інтереси може вплинути встановлення юридичного факту і виникнення певних юридичних наслідків. Так само має бути зазначена інформація прізвище, ім'я по батькові і інші дані. Крім того, в заяві повинно бути окреслено юридичний факт, який особа бажає встановити, і обов'язково зазначено мету, які правові наслідки хоче досягнути особа встановленням цього факту. Якщо мету не буде вказано, повертаємось, згадуємо про передумови, відповідно, справа не може бути розглянута судом. Поряд з позначенням обставин, які складають зміст відповідно юридичного факту, в заяві повинно бути обов'язково зазначено докази, якими заявник обґрунтовує існування відповідних обставин. Причому зверніть увагу, на відміну від справ позовного провадження, де обов'язок щодо доказування тої чи іншої обставини повністю лежить на учасниках процесу, заінтересованих, в справах окремого провадження суд має повноваження для самостійного збору доказів і витребування їх. Тобто, навіть якщо, звісно, краще, якщо ви самі зберете весь обсяг доказів, але в даній категорії справ суд також самостійно може з'ясовувати ті чи інші обставини, тому навіть якщо з певних обставин ви якісь докази не зберете, суд може це зробити. Але є нюанс. Згадані мною справи про встановлення фактів народження та смерті на територіях, на яких встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи на окупованих територіях, для них передбачено дуже короткі строки відкриття провадження, підготовки і розгляду, невідкладно. Очевидно, в таких умовах для того, щоб забезпечити судочинство в такі дуже швидкі строки, потрібно, щоб всі докази вже були на момент звернення до суду. Інакше, якщо суду доведеться ці докази витребовувати, відповідно, строки будуть розтягнуті. Крім того, крім доказів, які підтверджують обставину, яка є змістом юридичного факту, який бажає встановити заявник, також мають бути подані докази наявності передумов, зокрема, неможливості підтвердити відповідний юридичний факт в позасудовому порядку. Ну, наприклад, відмова органу реєстрації актів цивільного стану у реєстрації акту з певних причин. Такий документ є доказом того, що особа не може встановити факт в позасудовому порядку і є підстави для судового провадження. Крім того, до такої заяви мають бути подано або докази сплати судового збору, або заявлено про підстави звільнення від сплати судового збору. За загальним правилом, у справах про встановлення факту на території, на якій встановлено воєнний стан, надзвичайний стан чи на тимчасово окупованих територіях, вони звільнені від сплати судового збору. Крім того, в законі України про судовий збір в статті 5 пункт 21 зазначено також і про те, що від судового збору звільняються особи у випадку звернення з встановленням юридичного факту, що пов'язаний з тими подіями буремними, що відбуваються в Україні, в тому числі з агресією Російської Федерації і з тимчасовим переміщенням осіб з місць свого постійного проживання. Тобто для більшості громадян, які постраждали від війни і потребують встановлення юридичного факту, питання про сплату судового збору не є актуальним. Вони звільнені від сплати судового збору, потрібно тільки навести докази того, що особа є або внутрішньо переміщеною особою, або сам факт мав місце на відповідній території, чи інший зв'язок з обставинам, які звільняють від сплати від судового збору. Утім, певний юридичний факт, який може мати значення, може виникнути і за інших обставин. Ну, припустимо, факт народження, да, дитина може народитися вже на безпечній території і в умовах, які не дозволяють батькам претендувати на звільнення від сплати судового збору, або інші ситуації. В такому випадку є ще одна підстава розраховувати на економію судових витрат. Зокрема, наприклад, відповідно до статті 8 Закону України про судовий збір, заявник може бути звільнений від сплати судового збору, якщо розмір судового збору перевищує 5% від розміру річного доходу заявника за останній календарний рік. Як розраховується цей розмір, ми визначимо трошечки пізніше. Отже, за загальним правилом, в заявах про встановлення факту, що має юридичне значення в умовах війни, найчастіше ми просто зазначаємо підстави звільнення від сплати судового збору. Крім того, в заяві має бути вказано перелік документів, які додаються до цієї заяви. В ідеалі докази встановлення того чи іншого факту повинні надаватися в оригіналі. Але якщо з тих чи інших причин особа не має оригіналу чи не може його отримати, достатньо, щоб в заяві було зазначено, власне, які докази і чи відомо особі, де знаходиться оригінал, а можливо і клопотання перед судом про витребування відповідного доказу. Якщо заява подається згаданими мною представниками або правозахисниками, додатково в заяві повинно бути зазначено правове обґрунтування повноважень представника або органу чи особи, яким законом надано право захищати права та інтереси інших осіб. Якщо така заява оформлена належним чином, суд відкриває провадження у справі, про що постановляє ухвалу. У справах про встановлення факту смерті та народження на території, на якій встановлено воєнний час, стан, надзвичайний стан, чи на окупованих територіях, питання про відкриття провадження вирішується невідкладно. У всіх інших категоріях справ про встановлення фактів, що має юридичне значення, це питання повинно бути вирішено в п'ятиденний строк.